Якось сонячної днини кіт гуляв біля хатини. Квітли квіти на подвір'ї, розпустили птахи пір'я. А під стріхою кажан, мов дозрілий баклажан. Примостилась недалеко у своїм гнізді лелека. Шли долиною долоньки, дві долоньки, мама й донька. Їх вітала пташка Долі у широкім чистім полі. Вдалині виднівся ліс, звідти крався хитрий лис. В небі сонечко сміється, а доріжка далі в'ється. Йшли долоньки й милувались, доки сонечко сховалось. Тільки но промінчик згас, стало холодно ураз. Ну і страшно, певна річ, десь кричав надривно сич. І вважалось просто жах, дім на курячих ногах. Шароділо щось в кущах, в оченятах доньки страх. Мама теж сумною стала, бо вони ж бо заблукали. В небі бачились прикмети, пролітали там комети. Раптом бачать вдалині, засвітилися вогні. Їжачок, лісовичок, засвітив їм світлячок. Це далекий родич їх, їм у скруті допоміг. Донька й мама засіяли, бо відразу світло стало. Хай усі на світі знають, що долоньки зігрівають. І в негоду, і в недугу протягни долоньку другу.